Тяжко перший кілометр. Тоді ти просто йдеш на характері.
Це була темрява, і тільки сразу хлопок.
З Резією і Шатаєм відразу зв'язок пропав.
Це що він робив скид, ну, наші хлопці як повітряним бієм його відштовхнули.
Ворог намагається уразити наші наземні дрони.
Ну, я ж не могу как бы умереть, я еще должен дочке на свадьбу. Ну.
Тобто розуміння, що ти не можеш помилитися.
Я вже думав, пі по радіостанції мій позивний прослухали.
Вони можуть економити величезні гроші для цієї держави.
І тому почув, що Н Р К дрон приїде.
Вони розуміють, що вони не самі. Вони розуміють, що збережена їх гідність.
Розподіляй груз по весу.
То есть тяжелее на низ.
Обязательно. Все те, що тяжеле,
Ну, я так уже и сделал. Я салфетки на низ, колбасу.
на низ. Щоб тебе, блядь, не перехиляло тебе со сторони в сторону.
Тут типа аптечка, всяка хуйня.
Угу. Труси, носки. У тебе вже зекономиться місце. Якщо ти правильно розвісиш все, то тобі набагато легше. А тепер це все робиш отак. Дивись, скільки у тебе ще місця. Ну, тут місце не для одної футболки, тут місце для всього, що ти хочеш.
Ну да. Я же ще.
Позивний мій «Шатай». В Хартії я не так давно знаходжусь. Місяця чотири, виходить, пройшов це підготовчі курси. Ну, у мене вже є два, так сказати, бойові виходи.
Ти понесеш чотири бутилки води?
Ні.
Ні? А я б на твоєму місці поніс би чотири бутилки води.
Мій позивний «Тихий». В цілому посада моя гранатометник.
До чого це ви готувалися?
Готувалися до, так сказати, ротації бійців, які вже знаходяться якийсь час на своїх позиціях. І ми будемо їх замінювати.
Хлопцям повідомляється, що для них готується, приготувала зміна, вони сьогодні виїжджають. Тобі треба мінімум дві бутилки води на день, літом, раціон води.
Наставник у мене сингл, і він веде, ну, так скажемо, прямо супроводжує від початку і до заходу на позиції.
Все, портфелі сложили, давайте, пацани, у вас залишилося мало часу, йдіть відпочивайте в без п'ятнадцяти два на ка пе пе.
Плюс.
Що буде в разі, якщо вам треба буде, наприклад, там, речей якихось, їжі, чогось іншого? Як з цим?
За це я не хвилююсь, я це доставлять.
Доставка відбувається дроном. І все без проблем, без затримок.
Ви виходите вперше.
Да.
Як ваш настрій?
Повністю готовий.
Ну, вночі будемо видвигатися.
На определену точку нашого поставленого маршруту. Прокладених маршрутів у нас два. Тобто потрібен варіант запасний.
Я знаю, що потрібно робити.
Ви такий, мабуть, завжди спокійний.
Да. Тому в мене такий позивний. <laughs> Тихий і спокійний.
Це вам допомагає в критичних ситуаціях?
Так. Головне без паніки.
Супер. Ну, я вам бажаю сьогодні успіху і сподіваюся, що у вас так і буде.
Дякую.
Не снимайте, только водіть.
Не будем.
Поставили, вигрузилися сразу прямо пішли.
Угу.
Дистанцію, блядь, соблюдайте.
Угу.
Чув?
Да.
Що пацани кажуть, то ви робите.
Конечно.
Завжди повинна бути холодна голова на любі е, дії. Що б не було, ти думаєш на холодну голову. Тому що на гарячу голову ти пропадеш, ти згориш. Турнікет.
Ну, тут я з правой ноги.
Турникеты, блядь.
Раз. Для аптечки.
Здесь верхние, блядь, в карманах, блядь, ножны, блядь, и
Я с правой ноги на, в аптечке два.
Для турникета.
Я один ось і в
сумки два, блядь.
Блять, место, конечно, уебанское.
аптечку.
М, Та хай висить уже.
Угу. Один.
Раз, два, аптечка.
Есть.
Та я знаю, що є.
Здесь нет?
У всіх аптечка з правої сторони. Почули? Тяжко перший кілометр. Потім в тебе включається вже не виносливість, а характер. Тоді ти просто йдеш на характері. Грузимося.
До встречи.
До встречи. Привет.
Блядь. Надо поправить ее.
Если что, там до Богдана связь есть, можете звонить.
Угу.
Угу.
Далі ми спішились і попрямували, ну, згідно маршрутом. І нас супроводжував наш дрон, який вказував нам напрямок, вліво, право, прямо, стійте. Е, вот, отаке. А потім, поки це рації, виходи, я почув, що в небі <clears throat> ще щось з'явилось схоже. Це була темрява, і тільки сразу хлопок, удар.
Сзади за Шатаем первый сброс сделал, то ему ногу перебило, мне вот это досталось по ноге.
Я услышал очень гарний такий хлопок, удар в ногу. Ну і сразу левая. Крикнув, що я триста, дав знати, накинув турникет.
Тихому и Скорпиону скомандовал бегом, на, ну, обратно бежать.
Нам дали по, по рації, я вспомнив команду, щоб ми відступали назад, бо, ну, розберуть нас там в чистому полі, в укриття. Просто собрався і все, думаю, треба ползти. Ну, <laughs> пообіцяв, що повернуся. <laughs> Ну, ну, як.
Кому обіцяли?
Та мамі.
З Резією і Шатаєм відразу зв'язок пропав. Ми облітали їхні квадрати, та десь на протязі години точно літали, не змогли їх, не могли їх знайти, тому що вони були в антидронових плащах.
Метрів п'ятнадцять-двадцять, наверное, не добежало, еще два скида было. И тогда меня контузило.
То скільки це ви повзли часу?
Ну, я з двох до семи ранку.
Ого, це з турнікетом.
М.
Це ви п'ять годин були з турнікетом?
Ну, він у мене, походу, по дорозі послабився, мабуть, що так повезло. Тихесенько підползав, підползав, як чув, дрон гудить, я завмирав і лежав собі. І розумів, що мені треба доползти до світанку, тому що т- тоді я буду вже замічений.
Почали ми дроном все нижче і нижче опускатись, видивлятися, почали фонариком світити, щоб він, ну, на дроні фонариком.
Я говорю, ну я ж не могу как бы умереть, я еще должен дочке на свадьбе. Ну, я же говорю, ну, що я просто так как бы, ну, жив всю ж- це життя. Ну, це так не, мо- не може, не повинно так зак- скінчитися тут.
Прилетіли ми ще з колонкою. На дроні записали його позивний, сказали: «Шатай, повзи за дроном». І там дрон, ну, на протязі п'ятнадцяти хвилин літав. Потім уже він, як тоді розказував, я думав, що, що то мене пі*** звуть. Я просто лежав, морозився до останнього, старався взагалі не шевелитися, бо типу, ну, боявся. Каже, думав, пі*** по радіостанції мій позивний прослухали. І потім ми замітили рух, Він почав шевелитись.
Вони побачили, що я ж- живий.
Да, він почав повзти за дроном. Ми попередили позицію, та, що, з якої вони стартували. Він вийшов до неї, ну, під, навіть почав підповзати до неї. Е, Прилетів ще один борт ППОшний, висів над ним.
І як уже оказується, що хлопці своїм дроном його, ну, що він робив скид і чи хотів, ну, наші хлопці як повітряним бієм його відштовхнули,
А потом уже хлопцы, когда уже развиднулися, уже прибежали и пособирали нас. Ну, так помогли.
Хлопці вибили вдвох, бігом його затягли до себе на позицію і відразу там почали надавати першу медичну допомогу. Поранення у нього важке було, він пролежав без свідомості хвилин п'ятнадцять точно.
наклали шину, перебинтували і е, ну, майже кожного дня дивилися, на- ну, спостерігали за раною. Ну, тоді і вирішили про план евакуації. Обстановка в мене була трагічна, звісно. Дойти я не міг, е, щоб мене е, нести побратимів, там теж нелегкий маршрут.
От Н Р К дрона я відмовився. Говорю, можу вийти. Ще і самокат принесли хлопці. І я там на самокаті так <laughs> виїхав.
Почув, що Н Р К дрон приїде. Ну, і ждали.
Це не перша евакуація вже наземним роботизованим комплексом була у Хартії.
Ми відразу підготували це все, бронековдри підготували і в Н Р К поїхали до нього. Хлопці на тій позиції його загрузили в Н Р К, накрили бронековдрами, антидроновим плащем, дали радіостанцію.
Це один з наших логістичних шляхів, який ми знаємо вже добре. Але коли ти пересуваєшся з пораненим вже на борту, ризики зростають в рази. Єдина твоя помилка і все, ти втратив людину. Тобто розуміння, що ти не можеш помилитися. Сто відсотків. Ти можеш... І потрібно це зробити. Просто зробити.
Там біда, ми все тут робимо для того, щоб там все швидше зробити. Він там отримав триста, тут все прокручується, робиться для того, щоб там його якось забрати звідти.
І треба було чим можна чим швидше виїхати теж до світанку, щоб я вже був в небезпечному місці. Хлопці мене допомогли мені добратися. Ну, шлях н- небезпечний.
Саме великий ризик, який може трапитись, це те, що нас е, побачить ворог. Після цього відбувається два варіанти. Або ми встигаємо втекти від нього, або ні. І, власне кажучи, найчастіше ворог намагається уразити наші наземні дрони.
На той час була евакуація подібним дроном, це Змій п'ятсот. Він особливий своїм балансом характеристик та, ну, на мою думку, досить непоганою прохідністю, плюс запасом ходу, автономністю.
А з якою швидкістю він може рухатись?
До восьми кілометрів на годину.
Скільки часу зайняла ваша поїздка ен ер ка?
В два ночі так, може, часа чотири-три, може, десь отак, мабуть, приблизно. Далі я приїхав, ну, вже, це, виходить, на цю точку, де повинна на мене вже була швидка карета перейняти. Як бачите, якщо спланована операція проходить, то вона йде добре.
Корпус «Хартія» розвивається в напрямку ен ер ка постійно. І ми виконуємо роботу постійно на лінії фронту. І оці дрони, якщо перераховувати в гроші, людське життя, вони доцільні, м'яко кажучи, доцільні. Вони можуть економити величезні гроші для цієї держави, щоб ці ж гроші направляти вже на знищення ворога.
Там мені вже почали, ну, вже лікарі обробляти, дивитися і направили мене вже в шпиталь.
Ви потрапили в шпиталь, що вам сказали з ногою?
Після операції, як я проснувся, то я одразу за неї взявся.
Коли ми побачились вперше, я побачив це, те, що нога на місці. Я дуже зрадів цьому.
Майже на перше, на перше майже кожного дня заїжджали. Патронатна служба приїжджала, психологи приїжджали.
Як і про всіх поранених ми дізнаємось заздалегідь, ще на етапі, коли вони евакуюються зі стабпункту до госпіталя. Це допомогло мені зібрати йому перший бокс пораненого, допомогло мені зібрати йому необхідні речі, адаптивний одяг саме під його поранення, засоби гігієни та все інше, що було потрібно нам для першої зустрічі.
Він одразу приїхав, да, футболка, шорти, носки, полотенця, мильно-рильне. Ну, в принципі, постало запитання, що ти, що на перше время ти, ти хвата.
Він посміхався, він не зовсім розумів, що він вже в безпеці, що він вже в госпіталі, він був трошечки стурбований.
І все. Оглянув, він сказав, що я тобі ще привезу, те, що треба, дзвони, телефонуй. Я йому телефоную, він приїжджає зразу туди, знаходить лікаря і веде вже з ним, з ним цю розмову.
Наша задача – це зробити максимально комфортним перебування їх на лікуванні, щоб окрім того, що найскоріше одужати, вони ні про що не задумувалися. Всі інші проблеми і все інше забезпечення ми беремо на себе. Нам треба донести до хлопців, що в будь-якому разі після їх поранення вони не залишаються самі, що вони постійно будуть знаходитись під нашим супроводом на кожному етапі свого лікування, реабілітації чи е, навіть мирного життя, коли вони повертаються назад.
Скорпіон на реабілітації зараз, також на реабілітації. Тихий на позиції і у відпустці по В Л К Шатай.
Як взагалі е, зараз ваше самопочуття?
Добре, ну, болить, то воно дає ще собі знати. Ну, воно ще не загоїлось майже повністю. Зверху то зашили, там, що там внутрі всі процеси якісь проходять, імпульси.
Увесь цей час він продовжує консультації з травматологами, йому роблять перев'язки, наглядають за його ранами. А після цього він ще має повернутися на подальше лікування, проходження В Л К.
Врачі рекомендують наступати помаленьку. Ну, то, що я тут вдома так стараюсь ходити.
Чим ви зараз займаєтесь?
Та ну, ну, как бы так немного по дому то м, позанимался. Е, Заходять друзі, теж допомагають там мені. Ну, знаходимося в подвір'ї, м, пообрізаємо виноград, постоїмо, пере- перекуримо. І наразі поки не планую списуватись. Вилікуюся, потім вже буде видно, як, як вона буде себе вести. Ага, що я можу буду е, робити, чим я можу допомагати, як можу служити, як вести службу.
Роботу знайду. Да, можливо, не в піхоті, але тут багато різних напрямків, в яких, в якому потрібні люди. Тим паче, такі як Шатай, люди з головою, які можуть обдумати кожне рішення.
Четверо хлопців вже, котрі пропротезовані, вони хочуть повертатись. І ще два на підході, котрі теж пропротезовані так само і теж по-, планують повертатись. Вони розуміють, що вони не самі. Е, вони розуміють, що збережена їх гідність. Вони розуміють, що вони потрібні і вони не випадають з нашої ком'юніті.
Коли ти робиш свою роботу і ти не думаєш ні про що інше, то ти думаєш в першу чергу про піхотинця. Будучи на посаді, цій посаді ти повинен дякувати піхотинцю, тому що він там, і ти повинен повністю тут забезпечити йому там роботу.